Всім привіт! Сьогодні 1 січня, всіх з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я і найважливіше мирного неба. І так само дуже меду і великої ціни. У нас бджоли файні літають сьогодні. Така погода, 14 стопнів, але дуже сильний вітер. Дуже сильний вітер, їм тяжко. Ну, але наразі 100% всі літають. <laughs> Зараз покажу. Ось так вони літають, дівчата. Витягують підмор. От, витягують, виносять, чистять вулики, убирають. Ось тут так само, скільки вже повитягували. Це собі ці нуклеуси, що робив. Всі літають, чистять желудки. Так сказати, що вже весна. <laughs> Не дивитися на те, що 1 січня. Ну. Ще хочу сказати, зробив собі на день народження подарок. Недавно тільки з Франції приїхав. Така камера відеоспостереження. Повісив її 3 дні тому. Вночі дуже добре видно. Вона йде з сонячної батареї на сім-карти. Є гучномовець, що як хтось приїде до пасіки, то ви можете сказати, що ти тут робиш? <laughs> І відповідь ви також почуєте. Не робив обзор на цю камеру, чого? Того, що не знав, як вона себе поведе, як вона буде знімати вночі, як вона буде знімати вдень, чи буде хватати батареї на добу, більше доби. Бо взимку ночі довгі, день похмурий, замало сонця, не знав, як воно буде хватати, не буде хватати. Ось така камера Made in China з Китаю приїхала, але представник во Франції. Можна заказати собі білу, сіру, чорну. Я заказав чорну, вона не так в очі кидається. Сонячні панелі, вони так регулюються, що ти можеш собі вибрати, як тобі, от як собі зробив, що більше на сонце направив.
<clears throat> Антенки. А, до речі, заказав з камерою, вибачаюся, з сім-картою, не сім-картою, а з флешкою на 128 ГБ. Є так само облако, ти там не пам'ятаєш, скільки ти точно платиш, і в тебе воно в базі такі зберігається, що в будь-який момент можеш подивитися. Комплектація то соляри, вони розкручуються. Отут розкручуєш, вони переставляєш як хочеш, тобто камера може бути в одному місці, а сонячна панель взагалі в другому місці, там, де більше сонця. Але в мене тут на дереві воно якраз нормально. Я собі вирегулював, то добре є. Ну, для того, щоб панель переставити сонячну, є такий кабель. Не знаю, скільки він тут метрів, але так споро є. Досить непогано. Всякі болтики, гаєчки, це в стіні, якщо ви хочете дати викрутка. Так само є кабель для зарядки, що мало що, як хочете зарядити, не буде сонця, то теж це не є проблема. Ось така аплікація йде. Приложення. Все досить доступно. Немає зовсім ніяких таких проблем. Ну, у мене не виникло. Що сказати ще? Вночі є датчик руху. До речі, датчик працює непогано. Можна собі налаштувати так, що буде приходити повідомлення, як звикли, як від смс, так. А можна так, що до вас ця камера якби дзвонить. І ви піднімаєте, воно відразу вас перенаправляє на це приложення, і ви вже бачите, що і як іде. Ось. Ну, вже кому цікаво, я вже пізніше вам покажу, як в цьому приложенні воно це все показує. Який охват. Ви бачите, зараз покажу. Зараз буде дзвонити. Бачите, де контейнер, де бджоли стоять і де камера. Камера аж там далеченько, але скажу так, що вона в мене <clears throat> якраз достає. Отут, як я стою за пасікою, видно. Вчора сусід там деревина зламана, прибирав деревину, так само його бачив. Ідеальні.
І якраз направив так, що видно дорогу і можна навіть слабо, але видно номера автомобіля. Що якби щось можна віднайти, хто, що і для чого тут їздив. Ось. Ну, аплікацію вам вже покажу приложення, як воно діє. А так у нас воно весна, 1 січня, бджоли літають, вже можна включати свою роботу. <laughs> Треба поставити корпуси другі. Ні, жарти жартами, бо ще є січень, лютий місяць, не надармо на нього кажуть лютий. Ну, вже пізніше покажу аплікацію, це приложення, як воно вночі працює, як воно працює вдень, як видно. Скажу так, що за ніч споживає дуже-дуже мало енергії. Не знаю, мені кажеться, що відсотку 2. Бо в цій аплікації видно, можна собі уставити так, що ви будете бачити, як на андроїдах, на телефонах, там відсоток заряду. То скажу так, що вчора пішло в мене в ніч 74%, а рано було 73%. Ну, тобто, взагалі то нічого. Що ще можу сказати? Ну, вже аплікацію покажу вдома, як буду. Зроблю відео вже так повністю, як воно показує, як можна збільшити, там за якийсь там об'єкт побачити чи ще щось. Ну і так то є. То скажу так, що таку камеру можу рекомендувати. І хочу ще одну заказати. Коштує вона в мене вийшла 500 чи 20 чи 550 злотих. Це десь 4,5 тисячі гривень. Так, більш-менш, не знаю точно якийсь зараз курс. Ось. Але буду ще одну заказувати камеру, це 100%, бо як десь буду виїжджати з пасікою на гречку, ріпак або щось інше, то десь на деревині замонтую. І це знову ж таки в цій аплікації можна додати камери, додати користувачів, що не тільки я можу бачити це, якби цю камеру, так, працювати з нею, а як і кольвик інший користувач. Вибачаюся, вже забув по-українськи, як це кольвик. Добре, ну всі зрозуміли. <laughs> І, ну, що можу сказати? Направду так рекомендую. Рекомендую, це дуже файна така справа. Не очікував такий результат за такі кошти, бо є польські виробники таких камер. Я хотів у них замовити відразу дві камери від одної батареї, від сонячної панелі, але вони сказали, що воно не потягне. Не потягне дві камери, що може бути так, що вона вночі не буде там до кінця працювати, там о 4 годині ранку виключиться. Мені це не спасувало, але і ціна була 1000 злотих. І плюс до того, що вона, як знаєте, звикла панель, звиклий акумулятор, воно дуже громоздке таке, воно невигодне. То тільки мені треба було монтувати на контейнері. А так, вона мала, не так в очі кидається, що буде листя, буде ідеальне. І плюс до того, що який хочеш час, захотів, взяв цю камеру, пасіки не буде, так, десь виїхала пасіка, заліз на деревину, зняв цю камеру і поставив де хочеш. Тобто дуже така транспортабельна, компактна і комфортна до співпраці. Ось. Ну, те, що хотів з вами поділитися, я ж кажу, що мене радує, що всі 100% літають. Це є найважливіше. Ось. Ось, почав ходити і побачила, що я ходжу, <laughs> вона почала дзвонити до мене. Ось, ну і так то є. Так що всім гарного дня і ще раз зі святами вас. Бажаю, ще раз кажу, що здоров'я, мирного неба. Це є найголовніше на сьогоднішній день. І плюс, як для нас, для бджолярів, то бажаю вам високої ціни на продукти бджільництва, на гарний збут тих продуктів і дуже багато меду. <laughs> Що ще можна побажати? Ну, та що всього найкращого. Всім па-па.
Jest to w domu?